Так, друзі, есть. Ого. Ого, друзі, хорошая. Хороша мамочка. Ой, друзики, хороша.
І так, друзіки, всім привіт! З вами знову Олег, канал в пошуках трофеїв. Друзі, другий виїзд на рибалочку, на щуки. Минулого разу поїхав просто так спонтанно. Цілий день, як кажуть, виїхав я рано, друзі, годин в 5 ранку, щоб провірити, як вона буде клювати краще вранці, чи в обід, чи ввечері. Ось, тому довелося їхати вранці. І як виявилось, друзі, що вона клювала вже після обіду. Зранку взагалі нічого не хотіла брати. Але це все, друзі, залежить від водойми. На різних водоймах, на різних місцях по-різному. Тому не беріть це близько до уваги. Тому вирішив другий раз поїхати уже в обід. Якщо вона минулого разу ловилася в обід краще, ближче до вечора, то думаю, що зараз, мабуть, буде теж так само. Тому немає сенсу тратити півдня часу, друзі, рано вставати, щоб потім вона під вечір проклюнула. Така у нас осінь вже. Бачите, прикольно. Тому вирішив потратити півдня, друзі, на це, щоб поймати, що мені там, получити задоволення, це поймати 3, 4, 5 щук класних. Вона, до речі, така ще буйна, друзі, вода ще не дуже холодна. Ось, тому ще 10 градусів вода, тому риба ще така, знаєте, буйна і дуже така сильна. Ось, тому коли вода, наприклад, уже застине, там буде 5-6 градусів вода, там 5-4, там, то вона вже такої активної не буде. Вона вже буде як бревно, друзі. Ось. Ну, тому якось так. Думаю, сьогодні теж щось мене порадує. Ну, тут же ж навіть діло не в порадує, друзі, а ловити ще треба вміти. Тому що минула рибалка була така, різні проводки пробував, і все було в джиг, друзі. Я попробував тролити. З тролингом у мене, як завжди, нічого не виходить. Ну, не вмію я, друзі, тролити, не знаю, мене не заводиться рибалка. Але коли, знаєте, там переходиш з місця на місце, ну, думаю, кину, мало ли що. Пробую такі всякі круті воблери, там всякі там заморочені приманки, але нічого щось в мене не виходить. Люди якось тролять і непогано ловлять, але в мене не виходить. Ось тому я все, друзі, ловлю в джиг або в закид. Ось, якось так. Тому так, не забуваємо підписуватись, ставте вподобайки, пишіть коментарі. По можливості буду вам, звісно, відповідати. Ось, тому так, друзі. Ну, а я погнав, не буду гаяти часу. До речі, друзі, вже дуже багато грибів. Коли їжджу лісовою дорогою, так, то дуже багато грибників. Машин дуже багато. І люди, до речі, непогано, друзі, збирають. Тому ті, хто грибники, вперед.
Думаю, буде вам щастя. <laughs> Так що так. І так, друзі, на місці дислокації куча, друзі, рибаків, хоча сьогодні будній день. Але бачите, коли класна погода, рибацюги завжди знаходять місце для того, щоб половити рибу, друзі. Рибалка — це, як кажуть, хвороба. <laughs> Все, не гаю час, розгрібаю свої, як кажуть, знаряддя для риболовлі і валю ловити щуку. Так, друзі, ось цю покльовочка. Все-таки я її вимучив. Ох, іде, іде, ох, як же ж вона буйно йде. Ох, з ямки, друзі, на джиг. Ого, блін, друзі, там щось огромне. О, вже підходить до лодки, зараз, мабуть, почнеться, друзі. Зараз почнеться. Такс. А, не хоче. Не хоче, не хоче. Ох, yes. Yes, друзі, yes, yes, yes. Фу, клас. Ось вам, друзі, результат джигу на ямах. Хороша щучка. Зараз вам її быстренько покажу, потім буду її розбирати. Ох, дивіться, яка щукара. Класна. Камера не передає, але хороша. Погляньте, друзі, ну, 7, 6 і 5 метрів глибини. І ось, ви бачите, все в білій, що в panoptix, що в даунскані видно, що в боковиках і що в традиційному сонарі. Бачите, 7,3 метри глибини. Вже все скатилося на ями. Хоча вода, друзі, ще 10 градусів тепла. Бачите, якось так.
Друзики, yes. Ого. Ого, друзі, хорошая. Хороша мамочка. Ой, друзики, хороша. Хороша щука така. Ох, yes. Yes, yes, друзики, есть. Взяла хороша мамочка. Не сильно, не сильно, друзі, сопротивлялася. Опс, ще покажу. Це так цапнула, друзі, так цапнула. Прикольно. Взяла. Ладно. Ща покажу, друзі. Ого, взяла хорошо. Классно, друзі. Дивіться, яка. Заглот класний. Проглотила повністю, друзі. Ось така драконка. Клас. Друзі, є. Ого, це так дивіться, як поданіться. Нарешті я її як кажуть, виклянчив. О, ніхіра собі як б'є. Ох і. Yes, друзі, yes. Щучка хороша клюнула. О, подивіться, що робить. Оце буйність. Охренеть просто можна. Просто повісла. Взяла нормально. О, бачите, в подсаці зійшла. Ну, це і добре, що зійшла. Менше. Оце воно, друзі, оце я розумію воно. Бачите, я вже хотів їхати. Є вона тут, вона тут є скрізь. Надо її, как би, як кажуть, видрочити цю рибу. Зараз покажу.
Бачите? От такий дракончик. Ого, друзі, оце так влупила. Прямо під лодкою взяла. Це вже побільше буде. Це вже хороший дракон, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Хороший дракон, да. Це ще більше. Єс. Прямо, друзі, під лодкою вхопила. Що довбана пацака. Фух. Чуть не зійшла риба. О, зацепляється вічно. Це, бачите? Зацепляється от за ці, блін, довбані ці. І хоч ти трісні. Да, це ще, друзі, більше. А, мабуть, хорошо лупанула, бо бачите, така ух. Ага. <laughs> Бачите, яка умна риба. Ось така, друзі, щучка. Прикольно. Клас. Так, друзі, шукаю рибку. Ось, бачите. Це помехи. Бачите, датчик GT56 і Imaging 3 в одному. Да, риби, бачите, куча. І тут ось я її показую, якщо сфокусує камера. Зараз стану, побросаю, друзі, ще тут. Фух, так. О, щука стоїть, бачите, все, друзі. Трохи в товщі води стоїть щукарка. Ось вона, бачите. Ось. Клас. Так, ставимо на якорь і починаємо нашу улюблену справу. Так, друзі, нашу улюблену справу. Це джиг, друзі, це джиг або заброс. Бачите, яка погода. Кругом дачі, одна крутізна. А ось таке небо, друзі. Але головне, що без дощу. Сюди я трохи не докидав, тому прийшлось переїхати. Зараз може буде, знаєте, покльовка в прямому ефірі, як я люблю. Було би круто.
Було би круто. Але, друзі, сьогодні риба не така суперактивна, як це буває, знаєте, з кожного забросу. Тоді можна, да, тоді можна, як кажуть, повийожуватись. Можна знімати відосики і записувати моменти покльовок в онлайн режимі, друзі. <laughs> Клас. Ну, побачимо зараз. Цікаво, що рибацюги наловили. Сьогодні людей небагато, будній день, то людей небагато, але все одно є. Все одно люди знаходять час для того, щоб виїхати на риболовлю. Опс. Потім, якщо я буду не останній, як завжди, обично я завжди останній з води виходжу, то якщо буду не останній, то запитаюсь. Бо сьогодні я там помагав рибачкам налагоджувати ехолоти, бо вони не могли з ними розібратися з моделлю, друзі, Garmin. Прийшлось людям настроювати сьогодні. Ну, треба ж помагати. Я такий, друзі, я добра душа, нікого ніколи не відмовляю в допомозі. Тому якось так. Ох, які класні місця для хижака. Бачите, друзі, тут никаються і охотяться за білою рибкою. Бачите, на класичному показують. Традиційний, точніше, сонар. На гарміні он тут все чітко видно. Якісь аномалійки. Прикольно. Класно. Шукаю, друзі, щуку, яка заникалась десь, як кажуть, із-за засади. Шукаю, де вона в засаді стоїть і охотиться за білою рибою. Зараз знайду. Ох, друзі, який вес! Ого! Ого, друзі, це вже хороша мамочка така, ух. Ой, хороша.
Оце вона влупила, друзі. Оце влупила. Опс, єсть. Да, друзі, нахожу я її в ехолоті. І вона бере, друзі. Да, бере вона трудовою риболовлею, друзі, але бере. Дивіться, яка, ух, хороша щука, друзі. Так, ну давай, виходь, виходь. Виклянчи. Ого, блін, да вона конкретно здорова, друзі. О, да, хороша. Хороший, друзі, агрегат. <laughs> Да, сьогодні. Ага. Блін, да я ти вже мене намочила всього. Дивіться, який, звісно, ще камера не передає, але, друзі. <laughs> Бомбезно. Єс. Ох, тут, друзі, риби. Просто цілий рай рибацький. Щас побачите, в яку красу я заходжу. Дивіться, який тунель. Обалденний. Оце так краса, друзі. Гляньте, що баклани наробили, це вони сидять на цьому дереві. Подивіться, що робиться з очеретом. <laughs> Він весь в їхньому помиті. Тупо білий, наче хто побілив. Не знаю, камера передає чи ні, но якось так. Бачите, такі стрьомні дерева. Отут, друзі, ми половимо щучку в закид на лайтовий спінінг. Не джиг, а в закид. Колись я в цих місцях, друзі, бомбив її просто майже з кожного забросу. Дивіться, що робиться під човном. А, друзі, не попадемо ми туди. Не попадемо, того що плавні. Тут така, друзі, аномальна завжди фігня, плавні. І буває, приходиш на своє місце, а воно вже закрите, вже не пройдеш. Того, що плавні, друзі. Оце і зараз така біда. Ну, прорватися, в принципі, завжди можна, але, знаєте, як кажуть, навіщо? Навіщо, як кажуть, балуватися з природою? Тому будемо вертатися на вихід. Підемо, може, знайдемо ще якусь одну протоку, щоб зайти туди. Бачите, ось такий виход. Не знаю, камера добре передає чи ні, але... Бачите, погодка не розпогоджується, друзі, ніфіга. Вітряно і так, стрьомно.
Так, ну що, друзі, що хочу сказати. Все, рибалка підійшла своєму завершенню. Ранок був дуже трудовий, друзі. Шукав рибу, находив, але вона щось так не хотілося брати. Вирішив прийти в затоку, походити по затоці, покидати на лайтовий спінінг в заброс. І в итоге проклюнуло. Думаю, о, вже якийсь адреналін появився. Думаю, значить все, пора виходити на джиг ловити. Вийшов, друзі, на джиг. Проводками різними її, як кажуть, знаєте, виманював її з засади. То підкид, то двойний підкид, то двойний оборот, ну, як на джиг, так? То одинарний. Ну, коротше, по-різному буває. Навіть було таке, що в мислях думаю, зараз оце під лодкою, знаєте, як хапане. Тільки я про це подумав, якраз під лодкою бух, отдай спінінг. Ну, так вам скажу. Були сходи, звісно, як не знімав. Були просто удари, що вона не засікалась, ведеш так дух спінінг. Ну і, звісно, що ці моменти я не встигав фіксувати. Ось. Тому, друзі, думав в онлайн режимі, я кажу, зробити покльовку, але сьогодні так не вийшло. Дуже багато матеріалу прийшлось потратити, щоб зробити в онлайн режимі покльовку, але так і не. Сьогодні мені не пощастило. Ну, що хочу сказати, друзі. В принципі, я відловився. Вранці було холодно, під обід стало якось тепло. Навіть баб'є літо появилось, того що оці, знаєте, паутинка почала попадати, ну, появлятися, і мене всього прямо аж закутало в цій паутині, куча паучків. Тому я думаю, сьогодні у нас баб'є літо, сьогодні тепло було. Це, друзі, 16 жовтня у нас сьогодні, 16 жовтня 25 року. Вода, друзі, 10 градусів, тобто риба ще активна. Коли вона опуститься там до, там, я не знаю, 5-6 градусів, активності вже такої не буде. Тому є можливість, виїжджайте на рибалочку, друзі. Я, можна сказати, сьогодні відловився. Задоволення получив, друзі, прямо на висоті. Тому що удари на джиг були, знаєте, не такі, як ото буває, судак фігньою страдає, і, знаєте, щось там тинь, або ти просто зробив проводку, робиш наступну, а він уже сидить. Тобто, ну, ніякої цікавості немає в цьому. Ось, то щука так, щука, удари були сьогодні всі віддай спінінг. І це я люблю саме більше. Да я взагалі я щуку люблю, друзі, ловити більше, того, що вона дарить більше емоцій. Ось, якось так. Будуть якісь питання, пишіть, по можливості буду всім відповідати. Ось, тому, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайку. Всім класних рибалок! <laughs>